Без води вже другий тиждень село Хрещатик Заставнівського району. Воно розташоване на скелях, тому тут немає жодної криниці. сто тридцять тонн води в тутешні башти надходить із джерела у найближчому монастирі. Майже два тижні тому вода в оселях селян зникла. Коли розкопали водогін, виявили, він повністю дірявий.
Цей водопровід я вже обслуговую тут десь приблизно років десять. Ну, вже дійшло до того, що вже, чесно говоря, нема що обслуговувати. Воно вже дирка на дирки робиться, от вода з башні йде вниз, а в село не доходить почти. І починається. Нема нічим не постирати, ні їсти зварити. І починають люди возмущатися.
Мешканці Хрещатика панікують, центральний водогін постачає воду до місцевої школи та садка, тому підготовка до нового навчального року, кажуть, під загрозою.
По цих трубах заходить вода в школу, дітям готують їсти, миють і так далі, прибирають. Зараз школа готується до нового навчального процесу. В селі води немає. Ми, як можемо, скручуємо цю трубу. Що далі має бути, невідомо.
Скручувати і латати трубу центрального водогону не вийшло, її потрібно повністю замінити. Фінансів для цього у селі та району немає.
А тут поклали п'ятнадцять років тому, але всі труби погнили, так кинули їх в землю, не обробили як положено. І всі, от, ми бачимо факт, що ми хотіли полатати це все, хотіли купити кусок труби, щоб дотягнути. Ми почали йти копати, копати, воно прорив за проривом. У нас є кошторис, який ми склали, все так як положено, він стоїть три мільйони. Це повністю центральну трубу, повністю труби по вулицях і завести на кожного з лічильниками, на кожний двір. Це, це великі гроші для сільського бюджету, це навіть нереально.
Будемо вишукувати можливості фінансування, проведення робіт по закладці нового водопроводу, тому що тут сьогодні робити разові ремонтні роботи недоцільно. Потрібно зривати повністю і по-новому стелити новий водопровід.
Районні депутати та селяни вже звернулись по допомогу до президента, уряду, обласної та районної влади. Обласній адміністрації повідомили, намагатимуться шукати кошти. Питання про виділення коштів для заміни мереж також виноситимуть на найближчій сесії районної ради, що буде наприкінці липня. Тим часом жителі Хрещатика беруть воду в односельців, які мешкають у нижній частині села. Майя Гумена, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АСС.